Вітаємо вас.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Доброго здоров'я. Що там,
Слава Україні!
Дякую, пане Сергію.
розкажіть, будь ласка, підремонтували Антонівський міст? Ми тут бачимо в соціальних мережах. Салют був. Прокоментуйте.
Так, так. До речі, орки ж звітували, що вони мали сьогодні, в понеділок, запускати Антонівський мост після капітального будівництва, як вони прозвітували, бо там же ж техніка була. І, до речі, все, що казали, там і ми попереджали, що, перше, це неможливо зробити його капітально, а навіть той ремонт, який вони там влаштували і сьогодні хотіли урочисто запускати, то наші Збройні сили вчора урочисто знов-таки туди влучили. І не допомогли оті там маячки, що вони виставляли біля Антонівського мосту, казали, що вони вже тут його і небо закрили навіть над Антонівським мостом, і тепер йому ніщо не може там заважати і не може ні бути ніяких там вже зрушень чи зруйнувань ніяких не може бути. Але як ми побачили вчора ночі, дуже потужні були вибухи саме біля Антонівського мосту. І мені там місцеві пишуть, що наче аж хата підпригнула. Тобто минулий раз таке, коли якраз він був влучно зруйнований. А ще до цього, а ще й до Антонівського моста вчора, знаєте, День повітряних сил України закінчився дуже потужним салютом якраз по базам орків. І це не тільки Антонівський мост, це вибухи були і в Дар'ївці. Ми так розуміємо, що це біля Дар'ївського моста якраз і тих понтонних переправ, які вони понаставляли, там і по ночах переправляли техніку. В Новій Каховці знов-таки ще точно уточнюється те, але чи це можливо знов-таки біля мосту в районі ГЕС через шлюзи, або все ж таки по накопиченню орків, яке вони роблять традиційно вже зараз в Новій Каховці і в Олешках. В Олешках потужні вибухи, в Скадовській потужні вибухи, ну і традиційно Чорнобаївка. Тобто і всі скупчення військ, що вони там приготовили їх, щоб переправляти через Дніпро в Новій Каховці і в Олешках, самі переправи через Дніпро, і навіть те, що встигли переправити в Чорнобаївці, знов-таки полетіло к чертям.
Пане Сергію, щодо референдуму, от повідомляє Херсонська ОДА, що окупанти пропонують мешканцям окупованої Херсонщини десять тисяч рублів за голос на псевдореферендумі. Окупанти хочуть купити голоси мешканців Херсонщини перед проведенням цього фейку. На території області відкривається все більше установ, де всім охочим обіцяють отримати матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч рублів. Ну і паралельно шукають приміщення для проведення псевдореферендуму та формують своїх представників ЗМІ для пропаганди. Ну це ж не, не, не напряму відбувається підкуп, да? Як ця допомога оформляється, ці десять тисяч, і що з пошуком приміщень, де вони... Ну і взагалі про дату, одинадцяте вересня, чи дата змінена цього так званого голосування? Прошу.
Ну, поки що не змінена, поки що не змінена остаточно. Дійсно, всі попередні плани в окупантах рушились і відтермінувались в часі. І зараз знов-таки мова йде про референдум, аби, але ж про дату вже трошечки мовчать. Поки що офіційно не казали про перенесення вони, не казали, що відтерміновують в часі, тобто поки залишається одинадцяте вересня. Але, як ми бачимо, їх приготування до цієї дати, а залишилось, ну, місяць ми бачимо, то в них вони ще дуже далекі від мети. Тому що ось по приміщенням ви кажете, дійсно для того, щоб організувати референдум, треба спочатку мати абсолютно колабораційську вертикаль по всій Херсонській області і в кожному населеному пункті. Тому вони і зараз тиснуть дуже потужно на місцеве самоврядування, але навіть їм тут нічого не вдається, тому вони і заарештовують зараз незаконно голів об'єднаних територіальних громад. На минулому тижні було заарештовано два голови об'єднаних територіальних громад тільки в Каховському районі, це в Горностаївській і Зеленопідська об'єднана територіальна громада. Тобто вони зараз тиснуть на місцеве самоврядування, а тих голів, які вони навіть заарештовують, вони не можуть їм знайти зараз навіть заміну серед колаборантів. А ось так званий підкуп, про який вони наразі організовують і зараз говорять, це вже він давно триває. Фактично для окупантів реєстр виборців в них є, вони його вкрали. Але реальну кількість населення вони не розуміють, яка залишилась і хто саме для того, щоб ідентифікувати їх. Тому вони вдаються зараз до ось цих матеріальних десять тисяч допомоги. І це все разом відбувається в обмін, відповідно, на, на паспортні дані, і вони одночасно з цим беруть і заяву на російський паспорт. Вони пропонують те саме тим, хто зараз працює в бюджетній сфері і в комунальних підприємствах. Особливий тиск іде на медиків, вчителів і працівників комунальних підприємств. Тобто, якщо ти хочеш працювати, то маєш дати обов'язково паспортні дані. Це раз. По-друге, написати заявку на російський паспорт – це два. Ну і, і відповідно вони зараз шукають людей, які погодяться віддавати дітей на навчання за російською програмою. І так само за це пропонують гроші. Тобто батькам дітей, які згодяться вести на перше вересня за російською програмою, вони пропонують так само винагороду. А ще нове ноу-хау в них – це вони планують запустити вищі навчальні заклади на базі інститутів і університетів. І зараз кажуть, що взагалі всі бажаючі без вступних іспитів, без підготовки, просто по подачі заяви відповідно з паспортними даними автоматично зараховуються вищі навчальні заклади і ще й будуть отримувати стипендію, розумієте? Тобто тепер взагалі для окупантів неважливо, навчатись вони будуть, не будуть навчатись, який в них рівень підготовки є, чи взагалі його нема. Тобто в них мета отримати паспортні дані будь-за що, чи то за диплом вищого навчального закладу, чи то на вступ до екзаменів, чи то просто піти на перше вересня в школу, чи просто отримати матеріальну допомогу. Головна мета в цьому – паспортні дані, ідентифікація особистості.
Пане Сергію, а чи чиниться зараз тиск на місцевих, зокрема там на працівників педагогічної сфери перед день навчань? Що вам відомо? Чи змінили якось своє ставлення окупанти?
Тиснуть, продовжують тиснути. Є випадки, де все ж таки, на превеликий жаль, вчителі погоджуються працювати, але таких випадків дуже мало, критично, хочу сказати, мало для окупантів, тому що вони на сьогоднішній день розглядають вже відкриття дуже маленької кількості шкіл навіть по Херсону. А по деяким іншим населеним пунктам, там, де взагалі мало навчальних закладів, а в районних центрах подекуди там одна-дві школи, то вони взагалі не можуть організувати навчальний процес, і на зараз в них і бракує і директорів шкіл, і кадрових вчителів. Тому вони зараз продовжують тиснути і відповідно на директорів шкіл, і були повідомлення про затримання деяких директорів шкіл на минулому тижні. Продовжують тиснути на вчителів, продовжують тиснути на батьків, тому що вони розказують про те, що беруть на себе зобов'язаність того, що навіть в цьому році вони будуть відправляти дітей на оздоровлення до Росії, до Криму, і навіть декілька автобусів вони вже відправили з Генічеську. В них Генічеськ такий собі експериментальний майданчик якраз для впровадження ось цих всіх проросійських наративів, то це діти колаборантів, все десь здебільше, і діти прислужників, колаборантів. Але ж вони роблять таку пропагандистську картинку для того, щоб показати, що ось так буде по всій області. Хоча я хочу зазначити знов-таки, що бажаючих нема, криза в них шалена з тим, що просто люди відмовляються, батьки відмовляються. І тут вони вдаються вже від заохочення грошового до погроз. До погроз в тому, що і будуть переслідуватись і ті, хто не повів дітей в школу. Спочатку вони тут гроші предлагають, а якщо гроші не візьмете, якщо нас не послухаєте, то будемо вдаватися до переслідувань, будемо вдаватися до арештів. І це стосується і вчителів, і батьків, і, відповідно, директорів шкіл.
Дуже дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.
Дякую.